Прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно. Наступне. Про прийняття в комунальну власність електричну зарядну станцію із подальшою передачею.
Керуючись законом України про гуманітарну допомогу, закон України про благодійну діяльність та благодійні організації, Бюджетного кодексу України, закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні, статтями 26-60 Закону України про місцеве самоврядування, Господарським кодексом, Цивільним кодексом з метою забезпечення ефективності використання комунального майна Обухівська селищна рада вирішила прийняти до комунальної власності матеріальні цінності, передані Департаментом соціального захисту населення Дніпропетровської ОДА у вигляді цільової благодійної допомоги, а саме електрична зарядна станція «Екофлоу» в кількості одна штука. Зробити відповідні записи в бухгалтерських документах та поставити на баланс селищної ради майно. Первісна вартість згідно вказаної суми в акті прийому передачі, а саме 70 тисяч гривень.
Яка її мощність?
20 з чим-то там.
А?
2,5.
2,5 кВт 70 тисяч. Хорошо, беремо.
Слабенько.
І подальша передача.
Смотря що заряджати. Хорош подарочок.
Золота.
Ну,
Передати електричну зарядну станцію на баланс комунального закладу Центр надання соціальних послуг Обухівської селищної ради.
Кому-то.
Здійснити передачу відповідно до рішення та затвердити акт прийому передачі.
А ви далі будете очитуватися, як будете использувати.
Відділу бухгалтерського обліку та звітності селищної ради зробити відповідні записи в бухгалтерських
ні, вони ж виключені.
Електричні.
документах бухгалтерського обліку.
Жаліти
Контроль за виконанням рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг.
Завтра Семенівна будете очитувати. Що ви тут на неї заряджаєте?
Якщо що,
Та там і самогон варимо.
Чи є запитання?
Є питання по даному
якщо що, приходьте
Немає.
питанню?
заряджати.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався одноголосно.
Там самогонний апарат монтірований.
І наступне, останнє питання про впорядкування використання службових легкових автомобілів Обухівською селищною радою.
Пропонується рішення про впорядкування використання службових легкових автомобілів Обухівської селищної ради. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні з метою забезпечення ефективного використання та збереження службових автомобілів, відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 848 про впорядкування використання легкових автомобілів бюджетними установами та організаціями на виконання наказу Міністерства транспорту України номер 43 про затвердження норм витрат палива і мастильних матеріалів на автомобільний транспорт, керуючись законом України про місцеве самоврядування, Обухівська селищна рада пропонує затвердити це рішення.
До Світлани Анатоліївни.
Хочу зазначити, що це рішення приймалося бюджетній сесії. Воно регламентує відповідальність наших посадових осіб за використання автомобіля.
Потім, чому потрібно його знову прийняти, я зараз скажу. Тому що буде вноситися додатковий пункт, а саме про надання дозволу на використання службового автомобіля для поїздок, пов'язаних із службовою діяльністю посадових осіб, за попереднім погодженням селищного голови або виконуючого обов'язки селищного голови. У нас нема водія і користується цим автомобілем не тільки заступник і спеціаліст першої категорії Анатолій Іванович і Саша Хоміч, але й користуються інші посадові особи. І щоб регулювати це питання на законодавчому рівні, потрібно внести цих людей у число тих, хто буде також користуватися цим автомобілем. Перелік наступний цих посадових осіб. Це завідувач сектору житлово-комунального господарства та благоустрою Дмитро Іванченко, завідувач сектору з питань земельних відносин, екології, промислового комплексу Мусаєва Рахіма вноситься, Мусаєв. Завідувач також вноситься в цей список, завідувач сектору з питань надзвичайних ситуацій та цивільного кодексу, цивільного захисту населення, вибачаюсь, оборони та мобілізаційної роботи і взаємодії з правоохоронними органами Олександр Антоненко, і вноситься також головний спеціаліст сектору з питань земельних відносин, екології та агропромислового комплексу В'ячеслав Клименко. Також цим рішенням ще пропонується затвердити рішення виконавчого комітету номер 3, рішення номер 3 від 15.01.2025 року про порядок використання автомобільного транспорту Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпропетровської області. Рішення від 20.12.2024 року про впорядкування використання службових автомобілів втрачає чинності з дати прийняття даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення щодо координації та організації пункту 6 покласти на заступника селищного голови з питань діяльності виконавчих органів Анатолія Плохова і спеціаліста першої категорії сектору житлового комунального господарства та благоустрою Олександра Хоміча. Чи є запитання?
Нема.
Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за, хто проти, Шатило не голосує.
Дякую за увагу.
Дякую.
Віра Борисовна, коли ми свого окна побачимо другу кришу?
Шановні депутати, питання винесені на засідання позачергової сесії всі розглянуті.
Бо крышу, коли ми в нашому созиві побачимо другу кришу?
Засідання оголошується закритим.
Юля,
Дякую за участь у
Треба
виключи, будь ласка.
сесії.
рішати це питання.
Виключи, будь ласка, все.
Так.
Все?
А то в следующем созыве я вже не буду, а криша останеться, да?
Можна Виключи.